Хочу запитати тебе про роботів. Уже анонсовано, що будуть випущені гуманоїдальні роботи, які будуть допомагати ну, літнім людям, людям з обмеженими можливостями. Отже, в чому заключається питання? Якщо робот стане небезпечним, як людина від нього може заховатися? Якщо виключити йому камеру, яким чином робот може знайти людину?
Привіт! Якщо робот стане небезпечним, важливо залишатися спокійним і діяти швидко. Вимкнення камери може допомогти, але робот може орієнтуватися за допомогою інших сенсорів, як от сенсори руху або звуку. Тому найкраще триматися на відстані, ховатися у безпечному місці або спробувати вимкнути робота повністю, якщо це можливо. Також можна звернутися по допомогу до інших людей. У більшості роботів є система відключення або аварійний режим, які можна активувати.